Майстер-клас із розпису та декорування пряників організували волонтери в Івано-Франківську для дітей із родин, які вимушено переїхали після повномасштабної війни. Навчає цієї майстерності кондитерка Ірина Станіславська. Розповідає, готові смаколики потім відправлять на фронт нашим захисникам.
В кінці кожного майстер-класу дітки за власним бажанням віддають частинку свого пряничного набору нашим військовим. Хтось передає один пряничок, хтось два, хтось ділиться всім своїм набором з трьох пряників. Крім того, ми до кожного пряничка докладаємо святкову листівочку, побажання, теплі слова для того, щоб військові знали, що їх чекають, вони важливі, що в нас є свій пряничний фронт і в тилу в них є надійна підтримка.
Такі майстер-класи в Івано-Франківську волонтери проводять не вперше. За увесь час, каже Ірина Станіславська, вони відправили понад п'ятсот смаколиків на передову. Марія розмальовує пряники вже втретє. Дівчина сюди прийшла разом із сестрою та братом.
Я роблю пряничну магію. Це коли колами наливають глазур і потім шпажкою його, його так в різні сторони шпажкою розмазують. Мені подобається ця ініціатива, тому, ну, тому я роблю і відправляю пряники.
Окрім пряників, волонтери передадуть бійцям ще й малюнки. Їх напередодні підготували діти. Анастасія намалювала песика Патрона.
Я дуже люблю собак, тому намалювала пес Патрона. Я дуже хочу собаку, але тато не покупляє. Напевно, коли ми повернемось додому, він купить собаку.
Світлана Паталах на майстер-клас прийшла разом із донькою Кірою. Жінка разом із родиною переїхала у березні до Івано-Франківська із Донецької області. Каже, такі заходи відволікають від пережитого не лише дітей, а й батьків.
Їй подобається, це саме головне, що вона відволікається, їй це подобається малювати і куштувати. Пишемо записочки для наших військових з побажаннями скорішої перемоги, найшвидшої.
За словами кондитерки Ірини Станіславської, наступного тижня волонтери планують провести знову майстер-клас для дітей, але для цього необхідні продукти, тому просять небайдужих допомогти. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.